Кожен з нас бажає лише найкращого для своїх дітей. Та як зрозуміти, що і є найкраще? Як розвити в дитині її таланти? Як пробудити в ній лідерські якості? Як зробити її більш впевненою і незалежною в майбутньому? А головне, як не зламати? Багато батьків і спеціалістів вважають, що інформаційний надлишок негативно впливає на дитячу нервову систему.
Ми не завжди задумуємося про те, як з ними провести оці перші роки їх життя. І, як правило, ми радіємо, що мама може знаходитися з дитинкою вдома, що дитинка буде при мамі, але не думаємо, що наслідки такого спілкування можуть бути позитивні, а можуть бути і дуже негативні для дитини. Дітьми від нуля до двох треба займатися. І що якщо ми хочемо бути європейцями, ми маємо йти за міжнародною класифікацією освіти.
Ми маємо зберегти ті найкращі традиції, які є в нашій системі освіти, і взявши найкращу систему тієї ж фінської моделі. Так ось, система української освіти і традиції – це саме і підтримка е, талановитих дітей. Якщо дитина не хоче навчатися, значить їй не цікаво. Це говорить про те, що треба знайти індивідуальний підхід і якусь там два індивідуальну форму викладання, яка буде цікава, цікава дитині.
Дослідження свідчать, що діти, які отримали якісну дошкільну освіту, більш успішні у школі, мають кращі результати з читання у початковій школі та з математичної компетентності в підлітковому віці, мають більше можливостей для самореалізації та саморозвитку в дорослому житті. Система Mr.Leader включає в себе онлайн-платформу з щоденним плануванням дня дитини, базову програму освіти дітей раннього та дошкільного віку, талант-тест, книги та розвиваючі ігри, картки знань та інші дидактичні матеріали, мережа дитячих центрів та інше. Єдиною метою раннього розвитку дитини є надання дитині такої освіти, яка дозволить їй мати глибокий розум, здорове тіло, а також зробити кмітливою та доброю. Освіта – головний пріоритет країни, а головний принцип освіти – довіра. Віра в освіту, дитину, школу, батьків. Система Mr.Leader має все для того, щоб ваша дитина була щасливою, успішною і впевненою в житті.
Наразі в університеті після відкриття центру ми плануємо е, зробити рекламу і провести тестування дітей такого трьохрічного, чотирьох, п'ятирічного віку і допомогти їм визначитися з майбутньою професією. Якщо не робити такого тестування, скажімо так, то можна просто Зламати долю у дитини. А якщо тут співпадуть і бажання, і освітня траєкторія, тоді дитина буде щасливою, успішним працівником, а це означає і успішна країна.
Держава повинна поставити це питання взагалі на загальнодержавний рівень, що є поняття ранній розвиток дитини. До трьох років батьки е, ну, якось розвивають дитину в залежності від того, що вони десь побачили, десь почитали і так далі. А нам потрібно все-таки це питання підняти на загальнодержавний рівень. І е, це вже теж інша тема, як це робити, але е, потрібно, щоб всі розуміли в країні, що ранній розвиток з народження до трьох років – це принципово важливий етап розвитку дитини. І е, в цьому віці дитина теж потребує конкретних моментів, пов'язаних з її розвитком. І я думаю, що батьки всі повинні знати з професійної точки зору, що робити з дитиною до трьох років, тому що це дуже важливий період.